Доброго дня всім! У цьому циклі відео я вирішив викласти свою довільну інтерпретацію досить поширеного у Ютубі навчального відеоролика, який розповідає про ріггінг і анімацію ось такого персонажа. У цій частині відео ми поговоримо з вами про моделювання і створення матеріалів. Власне, нічого складного в цьому немає, але тим не менш, хай цей запис буде, можливо, комусь знадобиться. За основу я буду використовувати звичайну кульку зі стандартними розмірами. Це мене на першому етапі цілком буде влаштовувати. Переходжу у фронтальну проекцію, щоб не мати жодних перспективних скорочень. І до цієї кульки ми створимо хвостик. В якості основи я буду використовувати сплайни. Переходжу на поличку Curves, використаю звичайні криві Без'є. В принципі, ви можете використати будь-який інструмент, просто я віддаю перевагу в даному випадку саме цьому інструменту, тому що він дуже подібний за принципами роботи і налаштування до тих, до яких ви звикли, якщо використовували або хоча б раз користувалися Adobe Illustrator. Хвостик буду малювати від початку, тобто клацнув лівою кнопочкою миші, позначивши початок кривої. Потім переводжу вказівник миші в те місце, де буде найбільший підйом. Затискаю ліву кнопку миші і, утримуючи її, не відпускаючи, будую симетричний згладжений вузол для того, щоб утворити викривлений сплайн. Відпускаю ліву кнопочку миші, переводжу його в наступну точку, клацнули. Якщо ми здійснюємо клацання і не утримуємо ліву кнопку миші при переміщенні, це забезпечить нам створення кутового узла. Знову переводжу вказівник миші в наступну точку, затискаю ліву кнопку, не відпускаючи її, витягую допоміжні вузли, відпустив, перевів вказівник в наступну точку, зафіксував. Якщо десь щось пішло не дуже точно, не страшно, ми завжди зможемо це в будь-який момент підправити. Переводжу вказівник миші в наступне місце, затискаю ліву кнопочку, малюю симетричний зглажений вузол і закінчую хвостик. Для того, щоб закінчити, натискаю клавішу Enter.
Якщо на даному етапі крива вас не влаштовує по формі або по положенню певних вузлів, викликаємо контекстне меню, тобто правою кнопочкою миші, знаходимо команду Ctrl-Vertex і за її допомогою можемо перемістити, уточнити форму, зробити зі створеними вузлами все, що вважаєте за потрібне. Ну, мене ця форма цілком влаштовує, тому я переходжу на об'єктний рівень виділення і тепер на основі цього сплайна створимо поверхню. Для цього звертаємося, перелаштовуємо верхнє меню в режим моделінг, звертаємося до розділу верхнього меню Surface і знаходимо команду Revolve. Власне, її налаштування і відкриваємо. В стандартному еквіваленті вікно виглядає наступним чином. Програма пропонує створювати обертання сплайну відносно вертикальної, тобто осі Y. Це трохи не те, що мені потрібно, тому я перемикаюся на ту вісь, відносно якої повинно здійснюватися обертання. В моєму випадку це вісь X. Обираю її. І оскільки мені NURBS поверхня не буде потрібна, а буде одразу потрібна полігональна сітка, то в нижній частині налаштувань Output Geometry замість NURBS я обираю Polygons. Відповідно до цього з'являється перелік налаштувань, які дозволяють уточнити параметри цієї кривої, цієї поверхні. Я одразу скажу, що полігони повинні бути квадратними і фіксованої кількості. Параметр 200 говорить про те, що для поверхні буде створено 200 фейсів. В принципі, такі параметри мене влаштовують, і я натискаю кнопку Revolve. В результаті виконаних дій на основі сплайна утворилася ось така поверхня. Чорний колір вказує на те, що нормалі об'єкту повернуті не в ту сторону, але це не страшно, в будь-який момент ми можемо це виправити. Давайте зразу це і зробимо. В аутлайнері видно, що у нас є окрема крива, яку ще ми можемо з вами редагувати для того, щоб підправити форму. І, власне, сама ця поверхня. Виділяємо її, звертаємося до розділу верхнього меню Mesh Tools, перепрошую, Mesh Display і натискаємо команду Reverse. В результаті виконаних дій у нас утворилася ось така поверхня. Мене трошки не влаштовує те, як веде себе геометрія тут наприкінці, тобто я бачу, що є невеличке таке перехрещення. Якщо це нас не влаштовує, поки що програма зберігає зв'язок зі сплайном, на основі якого це було створено. Тому я виділяю саме його, переходжу на рівень контрольних точок, виділяю відповідну контрольну точку і, переміщуючи її, коригую ті частини геометрії, які з тієї або іншої причини мене не влаштовують.
Ну, в принципі, хай залишиться так. Тепер виділяю геометрію, переходжу на поличку Polymodeling, зачищаю історію для того, щоб Maya забула всі проміжні дії, які використовувалися при цьому, і обов'язково зануляю координати. Це надзвичайно важливо. Тепер зв'язок між геометрією і сплайном, на основі якої вона була створена, вже розірвано. Ми можемо цілком спокійно виділити і видалити цей сплайн. Для того, щоб поверхня була більш рівненькою, включаємо процесорне згладжування, тобто натискаємо цифру 3. Якщо на даному етапі поверхня якимось чином вас не влаштовує, там, наприклад, розмір, як на мене, для такої кульки розмір хвоста доволі великий, можна його трошечки зменшити. Я використовую інструмент масштабування, трохи масштабую, можна трошки по X стиснути, підкоригую положення. В принципі, такий варіант мені подобається. І знову зачищаю координати, зануляю координати для того, щоб поточна модель мала нульові координати. Власне, з моделюванням ми зробили все, що потрібно. Моделька виглядає досить таки непогано. Тепер давайте створимо матеріали. Знову повертаюся у фронтальну проекцію. Виділяю модель, для якої хочу створити матеріал. Я не буду використовувати редактор Hypershade, а буду створювати напряму у вікні перспективи. Викликаю контекстно залежне меню з виділеної моделі, знаходжу команду New Material, обираю в переліку фільтр Arnold, саме цей візуалізатор я планую використовувати. Обираю базовий матеріал AI Standard Surface. В Attribute Editor з'явилася відповідна вкладка з налаштуваннями цього матеріалу. Щоб легше було потім знаходити, одразу перейменую його. Замість білого кольору ми використаємо процедурну карту Ramp. Натискаю на допоміжну кнопку. У Create Render Node знаходжу відповідну ноду. І у мене з'являється редактор градієнтів. Я можу працювати безпосередньо тут, а якщо потрібно, можна, натиснувши на цю кнопку, виокремити палітру в окреме плаваюче вікно. Клацнувши по маркеру чорного кольору, зміню його на оранжевий. Я буду намагатися, щоб моя модель максимально відповідала тому зразку, який ви, можливо, бачили у інших спікерів. Виділяю другий кружечок, натискаю на колір і знову обираю той самий. Тепер до цієї кольорової палітри мені потрібно додати білу смугу. Натискаю на самому кружечку і, утримуючи ліву кнопочку миші, пересуваю приблизно до середини. Те саме роблю і з правою точкою. Тепер між ними на градієнтній шкалі, клацнувши лівою кнопкою миші, створюємо новий зразок кольору. Замінюємо його на білий і, утримуючи ліву кнопочку миші на самому маркері кольору, наближаю його до того оранжевого зразка, який є. Розташовую прямо над ним, для того, щоб забезпечити максимально різкий перехід між оранжевим і білим. Цей матеріал, цей градієнт, він уже застосований до цієї моделі, але ми його поки що не бачимо. Щоб побачити, натисніть у вікні налаштувань ось цю кнопку. Далі додаю ще один зразок кольору. Також змінюю його на стандартний білий. І також переміщую його над оранжевим. Це не дуже помітно, але якщо ви придивитеся, внизу, вздовж самої моделі з'явилася така біла смужка. Тобто градієнт у нас є, він працює, просто розташований трохи не в тому напрямку, в якому мені б хотілося. Для того, щоб розвернути його, в налаштування градієнту в розділі Type замість V-Ramp обираємо U. Ось так він виглядає, в принципі, цілком нормально. Якщо щось нас не влаштовує, ми в будь-який момент можемо підкоригувати. Ну, зокрема, я хочу зараз, щоб біла смуга співпадала візуально з середньою частиною хвоста. І те саме роблю з протилежної сторони. Ліва частина градієнту відповідає початку моделі, тобто того місця, відкіля ми почали моделювати. Права частина градієнту відповідає кінцю. Якщо ми хочемо зробити на кінчику хвоста ще біле закінчення, також додамо ще один кольоровий зразок, змінимо його на біленький, додамо ще оранжевий.
І керуючи цими двома параметрами, досягаємо бажаного результату, бажаної підсвітки хвостика. Ось так виглядає ця модель, мене це цілком влаштовує. В аналогічний спосіб ми створимо матеріал і для самого тіла, тобто для самої кульки. Виділяю її, також призначаю новий матеріал. Це також буде Arnold AI Standard Surface, в якому на слоті Color буду використовувати Ramp. Додаю оранжевий колір на початку, оранжевий колір наприкінці. Формую межу між оранжевим і білим. Додаю зразочок для білого кольору. Добиваюся того, щоб межа між оранжевим і білим була максимально чіткою. Створюю ще один зразок. Також підфарбовую в білий і також формую різкий перехід. В принципі, такого самого результату ви могли досягнути, якби використали, наприклад, якусь текстуру або намалювали у іншій програмі. Зараз мета цього запису трохи інша, тому я використовую саме такий підхід. Ну і одразу давайте не забудемо виділити і для цього матеріалу також задамо відповідну назву. Також задамо для самих об'єктів назви, щоб легше було в них орієнтуватися. Сама сфера буде називатися Body, а ця частина хвостиком. Останній момент, який ми зробимо, це, звичайно, не критично для майбутньої роботи, але краще давайте все-таки перемістимо точку прив'язки об'єкту, зокрема хвостика, в те місце, де він під'єднується до тулуба. Натискаю клавішу D і, утримуючи клавішу V для того, щоб тимчасово увімкнути прив'язку до вершин, переміщаю цю точку в те місце, де цей хвостик буде під'єднаний. Клавішою D остаточно фіксую. Останнє, що ми зробимо, увімкнемо згладжування для кулі. Переконаємося в тому, що у нас занулені координати. І обов'язково зберігаємо цю модель. Подивимося на неї з різних точок, наприклад, щоб у перспективі бачити матеріали, також для цього проекційного вікна натискаємо відповідну кнопку для відображення текстур.
Все виглядає цілком пристойно. І у цій частині відео поки що все. В наступному відеоролику ми поговоримо з вами про налаштування ріггінгу. Дякую за увагу, успіху і до зустрічі в наступній частині.